Гнів – знайоме відчуття, правда? Це така потужна, іноді просто всепоглинаюча емоція. От сьогодні ми і спробуємо розібратися, як взяти її під контроль. І почнемо з найцікавішого – з реакцій нашого тіла, а потім перейдемо до свідомих рішень. От буває ж таке, що гнів ніби накриває з головою і здається, що його просто неможливо контролювати. Чому так? Щоб знайти відповідь, давайте копнемо трохи глибше. І почнемо, як не дивно, не з психології, а з чистої фізіології. Поговоримо про те, що ж насправді відбувається всередині нас під час такого спалаху. Часто можна почути, що, мовляв, неконтрольований гнів – це якась вада характеру, слабкість, але насправді все набагато складніше і, чесно кажучи, цікавіше. Це в першу чергу фізіологічна реакція. Це так працює вбудована в наше тіло сигнальна система. Уявіть собі сигналізацію в машині, яка спрацьовує від кожного подиху вітру. От щось схоже відбувається з нашою нервовою системою через хронічний стрес. Вона стає, знаєте, надто чутливою. І тоді навіть якась дрібниця може сприйматися як серйозна загроза, і система миттєво вмикає режим «бий або тікай». Окей, добре. Якщо проблема значною мірою біологічна, то що з цим робити? Де шукати рішення? А ось тут ми якраз і переходимо до психології. І відповідь лежить у розвитку цілого набору навичок, які називають емоційним інтелектом. Емоційний інтелект, або як його ще називають, E Q. Якщо говорити просто, це наша здатність бути капітаном свого внутрішнього світу. Тобто вміння розпізнавати, що ми відчуваємо, розуміти ці емоції і, що найголовніше, керувати ними. І не тільки своїми, а й емоціями інших людей. До речі, як формальний вид інтелекту, цю концепцію вперше описали дослідники Саловей та Майер, і було це в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І тут важливо розуміти, що емоційний інтелект – це не якась одна суперсила, ні. Це скоріше такий собі набір інструментів, що складається з чотирьох ключових навичок. Це самосвідомість, самоконтроль, емпатія і соціальні навички. Саме розвиваючи їх усі разом, можна навчитися ефективно давати раду таким потужним емоціям, як гнів. І от з усіх цих компонентів є один, який є, ну просто фундаментом. Вся будівля емоційного інтелекту тримається саме на ньому. І це самосвідомість, тобто здатність чесно і чітко бачити, що ж там відбувається всередині. Що це таке, якщо зовсім просто? Уявіть, що існує такий собі внутрішній прожектор. І от самосвідомість – це вміння направити цей прожектор на свої ж почуття, думки, мотиви і просто розгледіти їх чіткіше без осуду. Це, по суті, той самий міст між моментом, коли емоція виникла, і тим, як на неї відреагувати.
І що цікаво, психологи тут розрізняють два типи самосвідомості. Є, так би мовити, особиста – це коли ми дивимося всередину себе і питаємо: так, стоп, а чому я зараз взагалі дратуюся? Що стало причиною? А є громадська – це коли ми намагаємося подивитися на себе очима інших. Наприклад, думаємо: цікаво, а по мені зараз видно, що я злюся. Окей, розібратися, що саме відчуваєш, це суперважливий перший крок. Але що робити, коли та сама тілесна сигналізація вже увімкнулася наповно? Як її заспокоїти прямо тут і зараз? От саме для цього існують дуже практичні інструменти. І називаються вони соматичними вправами. Головна їхня ідея – це зв'язок між розумом і тілом. Тобто це спосіб через тілесні відчуття вплинути на наш емоційний стан, допомогти нервовій системі, так би мовити, перезавантажитися і скинути все те накопичене напруження від гніву. От, наприклад, одна з найпростіших вправ – постукування по тілу. Звучить, може, трохи дивно, але працює чудово. Вся суть у ритмічному фізичному контакті. Коли ми це робимо, наша увага автоматично перемикається з тривожних думок на відчуття в тілі. І це дає такий, знаєте, заспокійливий і заземлюючий ефект. А от якщо емоції вирують сильніше, є вправа з класною назвою «дихання гармати». Тут принцип трохи інший – напруження і розслаблення. Спочатку створюється максимальна напруга у всьому тілі, в м'язах, а потім – бах – різке вивільнення разом із потужним видихом. Це неймовірно добре допомагає скинути стрес. І знаєте, це не просто якісь теоретичні роздуми, це реально працює. Тільки подивіться на цю цифру. Це дані з додатка Неврофіт. Вони показують, що аж дев'яносто п'ять відсотків користувачів відчувають полегшення від стресу. Всього за п'ять хвилин. п'ять хвилин виконання таких от вправ. Це ж просто неймовірно ефективно, погодьтеся. Так от, до чого ми ведемо? Головна ідея в тому, що управління гнівом – це не одноразова акція, це не просто вміння заспокоїтися от прямо зараз, це скоріше свідоме створення власного набору інструментів, такого собі емоційного швейцарського ножа, який буде з вами завжди. Із чого ж складається такий інструментарій? Умовно, його можна розділити на три рівні. Перший – це те, що робити в моменті. Це якраз наші соматичні вправи для швидкого заспокоєння. Другий рівень – це робота на довгострокову перспективу. Сюди входять когнітивні практики, наприклад, вести щоденник емоцій, щоб краще себе розуміти. І третій рівень – це у спілкуванні з іншими. Це про розвиток емпатії, щоб краще розуміти людей навколо і ефективніше з ними взаємодіяти.
Є одна цитата, яка, як на мене, ідеально все це підсумовує. Вона звучить так, і це, власне, і є головна думка. Мета не в тому, щоб придушити гнів чи будь-яку іншу емоцію. Ні. Мета в тому, щоб навчитися працювати з нею розумно, з користю для себе та інших. Отже, поєднуючи роботу з тілом і свідомість розуму, ми фактично повертаємо собі силу вибору, вибору того, як реагувати. І наостанок просто залишу тут одне питання для роздумів. Яку одну емоцію, можливо, варто спробувати краще зрозуміти для себе цього тижня? На цьому все. Дякую за увагу.